Ну що ж, дорогі мої слухачі або глядачі, сьогодні маю такий настрій. Будемо знімати в напівтемній кімнаті а, за допомогою гнома. Він сьогодні відповідає за якість звуку. Я постараюся трошки гучніше сьогодні розмовляти, ніж в попередньому відео, але буде так, як буде. Я вже підготувала майже п'ять сторінок того, що я хочу вам розказати, тому, якщо ви не проти, я буду підглядувати свої нотатки, бо я вже виклала там, в принципі, все, що хотіла, і хотіла це зробити більш структуровано, щоб вам донести більше інформації. Отож, сьогодні ми будемо говорити про силу звички. Невеличкий вступ. Як правило, ми знаємо про звички або з хорошої сторони, або з поганої сторони. З хорошої – це якісь хороші звички, які нам завжди продають, які нас змушують набувати, типа як пити воду, займатися спортом, ходити багато, і ще якісь корисні звички. Ну, ми розуміємо, що вони дійсно потрібні, вони дійсно класні, але з мого власного досвіду вони дуже рідко у мене переростають прямо у звичку. Це завжди вимагає багато дисципліни, багато зусиль, і все одно, навіть якщо я пройшла оцей двадцять один день, за яким е, звичка має сформуватися, то я все одно маю докладати зусиль. Бо, на жаль, дуже мало хороших звичок у нас прививається від природи. І, з іншого боку, ми знаємо про погані звички, типа куріння, алкоголь, не знаю, гризти ногті, спати дуже мало, або лягати пізно, і безкінечний список, ви можете продовжувати все, що завгодно. Чомусь погані звички у нас засвоюються дуже швидко і дуже класно, і дуже нативно, а потім, навпаки, дуже важко від них здихатися. Ну, таке життя, маємо, що маємо. А я сьогодні хочу вам розказати трошки про інші звички, можливо, в ході пояснення ви якось інакше це назвете, але я називаю це емоційними звичками. Потім напишете в коментарях, чи правильна ця назва, чи, можливо, придумаєте щось інше. Отож, коротко е, про це. Е, треба невеличку прелюдію. Всі, хто знайомі з психологією а, або з життям загалом, бо, в принципі, це не важко помітити, і це дійсно важливо. Знають, що багато дуже якихось емоційних проблем вирішується однією дуже простою, але дуже важкою дією. Це треба усвідомити в моменті, що відбувається, або усвідомити момент. Безпосередньо наші емоції. Якщо ми емоції транслюємо в якісь дії, то це трошки легше помічати. Наприклад, якщо ми переживаємо якісь негативні емоції, у нас може бути або розлад харчової поведінки, коли ми заїдаємо ці емоції, або якісь імпульсивні дії, типа імпульсивні покупки, або якась агресія, або Що завгодно. Взагалі, ви можете продовжувати список того, що відгукується саме вам, але суть ви зрозуміли. І коли ми робимо якусь конкретну дію, наприклад, переїдаємо, то її трошки легше відслідкувати, ніж саму емоцію, тому що переїдання – це як наслідок від того, що ми хочемо приховати ці емоції. І коли ми починаємо їсти, так, це дуже важко, у мене теж був, є розлад харчової поведінки, і я знаю, що це важко в моменті відслідкувати, бо, як правило, ти помічаєш, що вже переїв, коли ти вже переїв, і тобі майже фізично погано від того, що ти з'їв дуже багато їжі. Але в моменті, коли ти їси, тобі здається все класно, і ти не звертаєш на це увагу. Так от, оцей дуже простий, але дуже важкий скіл – це помічати прямо в моменті, коли ти їси, вчасно зупинитися, подивитися на те, що ти робиш, прорефлексувати це, запитати себе, порозмовляти з собою, або коли ти робиш імпульсивні покупки, в момент, коли ти дістаєш гроші або підносиш картку до терміналу, треба зупинитися, зловити себе, да, або як прокинутися, іноді це е, ось так от пояснюють люди, і подивитися на свої дії. Коли емоції виявляються як чисто емоції, це ще важче відслідкувати, але це реально, це також можна робити вправами, і всі через це проходять, це можливо. Я теж <laughs> дуже довго думала, що це неможливо, але зараз у мене ніби більше виходить, тому я даю вам надію і точно кажу, що у вас вийде. Наприклад, це у мене особливо. Я буду говорити про свої приклади, ви будь-які інші підставляєте, які вам актуальні, і після того, як я наведу приклади, було б прикольно, якби ви зупинили відео і прям хвилинку-дві подумали, що для вас актуально, або навіть виписали. У мене це бувають якісь припадки страху, агресії, образи або тривоги. Про що я? Наприклад, коли ти злишся, ти можеш кричати на людину, говорити якісь неприємні речі або дивно поводитися і відслідковувати це після того, як це вже зробив. Я думаю, це, в принципі, багатьом відомо, просто як явище. І ти такий, блін, навіщо це було робити, я цього не хотів, просто емоція типа взяла верх. І оцей скіл нам тут дуже потрібен, коли ти вчасно помічаєш, що ти робиш, і вберігаєш себе від якогось деструктиву. Далі. Наприклад, страх будь-чого. Тут можна поставити все, що ви хочете, але от буквально тільки що я хотіла викласти Reels в Instagram, і у мене був припадок страху, сумнівів, тривоги, якоїсь непонятної. Я така, та ні, та я не хочу, та я не буду, та що люди подумають, і теж будь-які інші думки. І важливо дуже в моменті це відслідкувати до того, як я пішла це заїдати або лягла на ліжко і дивлюся в стелю, а просто помітити, що зі мною відбувається, запитати себе, чому це відбувається, і поговорити з собою.
Коли ми набуваємо ось цього скілу, це дуже важливо і можна йти далі. Чому я розказала спочатку про нього? Бо саме завдяки ньому ми будемо застосовувати те, що я наступне хочу сказати, а саме оця емоційна звичка. Для мене це був інсайт, можливо, хтось десь уже це чув, я ніби не чула, або воно не так поширене, тому я хотіла розказати саме про це. За моєю супертеорією, ми іноді реагуємо за звичкою, а звичка не завжди відповідає реальності. Ми не говоримо про ті випадки, коли це дійсно необхідно, як, наприклад, ми інстинктивно починаємо злитися, якщо порушують наші кордони, або захищатися, якщо на нас нападають, і це нормально. Але іноді це не необхідність, в цьому немає потреби. Наприклад, хтось просто мені щось неприємне сказав, а я за звичкою починаю захищатися, агресувати, нападати у відповідь, бо думаю, що це для мене небезпечно, але насправді це просто якась, якийсь факт, який людина захотіла сказати. І моя звична реакція захисту, нападу і агресії не відповідає потребі, не відповідає реальності. Типа, я могла просто сказати, окей, ти так думаєш, я ні, і всьо. І на цьому е, конфлікту взагалі б не було, просто ситуація завершилася. Але у нас є звички, які випрацьовані роками, і ми е, часто е, за ними йдемо і автоматично видаємо якусь реакцію. А, я приводила приклад з тривогою. Наприклад, а, я люблю, я думаю, як і усі, гортати Інстаграм, дивитися Тікток або дивитися серіали. Будь-коли, коли їм, або просто, щоб типа відпочити. Це окрема вообще звичка, ми можемо потім про неї поговорити, якщо буде актуально. Але зараз не про це. Я про звичну реакцію на оце. Коли я дивлюся, гортаю, все класно, все круто, і в якийсь момент е, прокидається тривога. Я починаю важко дихати, у мене стукає серце, я вже не можу всістися, я яложуся, е, перевіряю телефон, котра година постійно, або чи ніхто не написав, і помічаю, що у мене тривога, коли вона вже досить е, сильна. Чому? Бо одинадцять років школи і чотири роки в університеті я звикла тривожитися. Я звикла, що у мене завжди дуже багато завдань, дуже багато домашньої роботи, я завжди забуваю щось зробити, бо це необхідно, треба було на вчора, а там якийсь величезний обсяг, і я в житті не встигну це на завтрашній ранок. І потім мене наругають і за те, що я не зробила викладачі, і я відстану від групи, і батьки будуть сваритися.
І ще купа інших наслідків. Ви можете так само підставляти будь-що інше. І ця тривога випрацювалася типа як захисний механізм. Ось я зараз потривожу себе, відкладу телефон і піду робити роботу. Звісно ж, так не стається, включається прокрастинація, коли я уникаю тривогу і вже не насолоджуюся серіалом і не йду робити те, що мені треба, а просто тривожуся і бігаю по колу від цієї тривоги за допомогою серіалів, за допомогою тіктоку, за допомогою великої кількості їжі, будь-яких відволікаючих факторів. Я думаю, ви зрозуміли. Але зараз я завершила вже чотири курси університету і дивлюся серіали і тікток. У мене немає нагальних справ, я нікуди не запізнююся, немає нічого, що я прямо зараз маю виконати. Але тривога все одно є. І це дуже неприємно. Я тривожуся, і я не знаю, як це подолати, бо перед цим, коли я тривожилася і вона доходила якогось піку, я просто йшла робити роботу, яка мені потрібна. А зараз у мене немає задач. Я просто відпочиваю, я просто живу. А проблема в тому, що я не знаю, як це робити. Я знаю, як тривожитися і виконувати завдання, які мені насипали. Зараз у мене немає завдань, а тривога є за звичкою. Розумієте, про що я? Так можна будь-які інші приклади, які вам актуальні. Ну, я перед цим е, назвала, наприклад, е, умовно. У вас в дитинстві була якась особа, яка вас е, критикувала, ображала, не знаю, підстьогувала, що завгодно. І ви звикли, наприклад, плакати, бо ви були маленькі, ця особа на вас нападала, і ви не могли себе захистити. Але в дорослому віці ви можете себе захистити, навіть якщо це не буде проявлятися в реальності, ви можете у себе в голові себе заспокоїти і захистити, щоб це не вражало вас. Але, наприклад, по звичці ви будете плакати і думати, що ви безсилі, типа перед цим булінгом, і будь-яка людина інша, але ви будете вставати в цей образ а, того, хто вас ображає. Ви будете плакати кожен раз. Але це реакція за звичкою. Вона не відповідає реальності. Вам не потрібно плакати, ви не зобов'язані. І це вже не має потреби, бо ви можете себе захистити, вам не потрібні сльози. Це не те, що типу, я хочу плакати, але я придушую це. Я про те, що першочергова реакція не обов'язково плакати. Ви можете злитися, ви можете захищати себе, ви можете конструктивно розмовляти, або, я не знаю, коротше, будь-що інше, але не плакати, бо плакати – це за звичкою.
Я дуже сподіваюся, що ви зрозуміли, бо все інше буде просто повторення по колу і прикладом інших ситуацій. Але для мене це було прям інсайтом, бо я в якийсь момент щось сиділа, засмучувалася, теж непонятно чого, я просто звикла засмучуватися. І подумала, а чи не роблю я це, бо я звикла. І подумала, що я можу свідомо зараз вибрати якусь іншу реакцію, якусь іншу емоцію. Знаєте, оцей експеримент, коли треба поставити ручку між зубів, е, і твій мозок подумає, що ти посміхаєшся, і буде давати тобі оці гормони, типа дофаміни, серотоніни, щоб ти дійсно посміхався і тобі стало весело. В якийсь момент це дійсно працює. І тому, мені здається, ми можемо вибрати свою свідому реакцію на якусь ситуацію, а не те, що у нас автоматично вилазить і як ми звикли реагувати. Але ми повертаємося до попередньої інформації, що для цього треба спостерігати за собою і за своїми емоціями, за своїми реакціями в моменті. Звісно, треба спочатку відслідковувати взагалі, коли завгодно, коли у вас це виходить, навіть якщо це е, пізно, типа після е, самої ситуації або моменту, але потихеньку ви будете присовуватися і наближатися до самої ситуації в моменті, і там це відслідковувати, і одразу себе, типа, клацати, прокидатися, да, і вибирати щось інше. Це дуже важливо. І, в принципі, це все. Просто я хочу ще трошечки дати прикладів, як можна себе змінювати і оцю звичну реакцію змінювати. Декілька способів, якими особисто я е, керуюся, які мені допомагають. Це, по-перше, розмова. Найважливіше – це розмовляти з собою, щоб е, викорінити інше і поставити те, що вам потрібно, бо саме через е, процес усвідомлення воно надходить. Якщо просто робити механічно, так само за звичкою, просто одну звичку замінити іншою, і в процесі розвитку вона, можливо, вже буде устарілою, і вам доведеться її знову міняти. А коли ви це усвідомлюєте, то цей процес набагато легший і набагато нативніше. Мені допомагає, коли, наприклад, візьмемо цю тривогу. Я її персоніфіковую. Мені треба втілити її в якогось персонажа, в людину, в тварину, в явище, в якогось видуманого, не знаю, мультяшного персонажа. Прям дуже чітко уявити, дати йому опис, можна навіть намалювати або описати, або, не знаю, зі штучним інтелектом його створити. Дуже прикольна штука. І ви е, таким чином мозок відділяє оцю тривогу від вас, і ви вже не ос- уособлюєте ці почуття зі собою або з Своїм власним тілом, своїм єством. Це вже окремо. Ось я, а ось моя тривога, і вона виглядає ось так. Можна навіть дати їй ім'я. Або тривога, або, я не знаю, якийсь містер негідник. І ви починаєте розмовляти з цим містером негідником. Декілька вправ, як це можна зробити. По-перше, в блокнотику письмово ви берете дві ручки і типа розмовляєте. Наприклад, червоною ви пишете від імені містера негідника всі думки, які у вас прокручуються. Наприклад, в моменті, коли я дивлюсь серіал, що я прокрастиную, що я нічого корисного не роблю, і вообще, як я втілююся, і який сенс в моєму житті, і я про... пропустила ще один день, непродуктивно його провела. І оце все, що ви думаєте, ви виписуєте, наприклад, червоною пастою від імені містера Негідника. Потім берете синю або зелену і від себе вже е, відповідаєте на кожен його тезис своїми аргументами. Заспокоїте, пояснюєте, уточнюєте, типа, що ти маєш на увазі, в чому сенс мого життя, невже я не можу відпочити один день? В якийсь момент це може бути напад, типа прям конфлікт між тобою і тривогою, але краще це збоку, ніби це не тригерить тебе, а ти просто як сторонній глядач, ніби фільм дивишся, і намагаєшся поговорити з цим е, об'єктивно. Сподіваюся, зрозуміло. Всі інші способи, в принципі, такі самі, але е, трошечки видозмінені. Наприклад, можна табличку написати в два стовпця, в першому будете негатив виписувати, а в другому позитив. І, типа, на кожну негативну думку відповідати позитивною. А табличка – це зручно, і це, типа, якщо особливо якимись кольорами, текстовиділювачами або найважливіші слова будете виділяти, її можна потім роздрукувати і час від часу перечитувати і нагадувати собі це. Також можна зробити техніку двох стільців. Я думаю, ви чули про неї, можете загуглити. Просто сідаєте, е, стільці ставите одне напроти одного і пересідаєте, перевтілюючись. Типа, коли я сижу на цьому стільчику, я містер негідник, коли я сижусь на інший стільчик, я – це я. І так само ведете діалог. Це може бути важче, але, можливо, комусь сподобається. І мій улюблений спосіб – це гіперболізація. Коли я дуже сильно роздуваю проблему для того, щоб довести її до абсурду і зрозуміти, яка вона насправді смішна і яка це тривога невмотивована. Але тут треба бути дуже обережними, бо, можливо, ви навпаки себе злякаєте. Треба не вірити в те, що ви перебільшуєте. Ви перебільшуєте це спеціально, щоб висміяти це. А коли ви починаєте вірити, воно реально вас лякає, тому будьте обережні, якщо ви не впевнені, краще не робити цю вправу. Але, наприклад, я бачила колись прикол в інтернеті. Якщо я загублю ручку, я не напишу лекцію, я завалю екзамен, мене виганять з університету, я не отримую роботу, у мене не буде їжі, я помру.
І таким чином у нас ланцюг «я загублю ручку, значить я помру». І це абсурдно, ми розуміємо, що так не працює, це смішно, це тупо. І таким чином ви можете розкрутити будь-яку ситуацію, гіперболізуючи сильно наслідки, і пояснити собі, що це нереальні страхи, вони не втіляться, такої послідовності не буде, і воно вас заспокоїть. Іноді а, саме усвідомлення проблеми вже допомагає її вирішенню, а іноді треба проводити ось такі вправи. І це не буде швидко, це не буде просто. Можливо, якийсь час не буде вообще ідей, що там писати або як відповідати на тезиси містера Негідника. Але з часом буде легше, і ви точно знайдете вихід з цієї ситуації, бо є мільйон мільярд відео в Ютубі, там, де люди допомагають одне одному, в коментарях пишуть, є книжки психологічні, або можете писати мені в коментарях, і, не знаю, може я, а може інші підписники будуть вам допомагати з цими тезисами, або, звісно ж, чат джі пі ті. Він зараз дуже всім допомагає, але його треба використовувати правильно, і саме з такими психологічними запитами він, ну, реально класно допомагає. Мені навіть сьогодні він допоміг. Просто треба правильно формулювати. Але так як я вам пояснила, як це працює, сам механізм, то я думаю, він вам допоможе. Тож, основний тейк мій був в тому, що щоб ви критично ставилися до своїх реакцій і усвідомлювали, чи вона справжня, чи це просто за звичкою, чи можете ви на неї впливати, чи вам вона необхідна, чи відповідає вона реальності, чи дійсно треба зараз злитися, чи дійсно необхідно, типу, плакати, чи дійсно вас образили, чи дійсно це вам якось нашкодить, чи це просто якийсь фантомний придуманий страх, насправді, я не знаю, як величезна тінь від маленької мухи, розумієте? І оце треба завжди аналізувати, прописувати, обдумувати, обговорювати. Інші люди теж можуть допомагати, але правильні люди ж, вони вас не критикували. От, в принципі, я думаю, все. Я хотіла з вами поділитися цим. Сподіваюся, буде актуально. Пишіть у коментарях, чи було зрозуміліше, бо я спеціально виписувала і навіть ці штучки а, ліпила, щоб було структуровано. А, сподіваюся, вам сподобається і ви будете застосовувати це в житті.